Всім привіт! Сьогодні поїдемо на велопрогулянку по найближчим містам біля Одерцо. Я вже придумав приблизний маршрут по найближчим містам. Перше місто, яке ми заїдемо, це Piavon, друге місто це Gorgo di Monticano і третє місто кінцеве це вже Motta di Livenza. А потім вже повернемося назад. Що з цього вийде, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ми вже заїхали в район Магера, тобто під'їжджаємо до міста Piavon. Зараз ми повернули наліво, тому що якщо їхати через місто Piavon, то ми не зможемо нормально доїхати, тому що там починається за містом шосе, тобто дорога двостороння для машин і для велосипеда зовсім немає. Тому приходиться об'їжджати. Ось, як бачите, вже кінець Одерцо. Погода сьогодні непогана, але, як я бачу, є якісь хмари зліва, як побачите, ось там, там де гори. І мене це трішки напрягає, тому що, можливо, зараз піде гроза, дощ. Але по погоді дивився, що немає. Але дивіться, по погоді показує, що немає, а півчаса назад йшов невеличкий дощ. Тобто моросив, але йшов. Тому ось так. Зараз я проїжджаю по цій місцевості. дев'яносто відсотків на полях росте виноград. Тому скоро він поспіє і зможна покуштувати. Вчора я бігав відновлювальне своє тренування двадцять п'ять кілометрів. Вирішив зірвати винограду синього та світлого. Винограду скуштував. Нормальний, але трішки зеленуватий. Треба трішки подождати. Тому ось так. Погода зараз непогана. Світить сонце, тридцять градусів, є вітерець, який відчувається. Можливо, буде дощ, але не зрозуміло, тому що по погоді показує, що не буде, а по погоді, яка на вулиці, то можливо й буде. От, наприклад, тридцять хвилин тому йшов дощ, а по погоді показував, що не буде. Ось як бачите, ось така погода. Зараз виїжджаємо знову за Одерцо чомусь, але можливо це з провінції або, наприклад, з району якогось. Піднімався ось таку горку. Друзі, тільки що знайшов ось таку карту для велосипедистів. Ось як ми бачимо наше місто, яке ми їдемо, Горго ді Монтікана і Motta di Livenza. Ось там знаходиться, ось бачите. Ось така річечка Монтікана.
Друзі, ми вже під'їжджаємо до міста Горго ді Монтікано. Спускаємося вниз і, як ви бачите, є велодоріжка. Повертаємо до неї і їдемо. Тільки що під'їхали до ось такої церкви, як ви бачите, за моєю спиною знаходиться вона. Зараз під'їдемо, покажу вам, знімлю її. Так що ми вже проїхали сім кілометрів, залишилося ще шість і ми вже будемо в нашому місті. Друзі, зайшов знову карту. Як ви бачите, ми знаходимося зараз ось тут. Ми йдемо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і проїжджаємо сюди. І потім аж сюди, сюди, сюди виїжджаємо в наше місто. Друзі, якщо бачив знак Каорла сорок кілометрів. Якщо це відео набере багато переглядів, лайків, буде висока активність, то ми поїдемо на море в Каорле. Так що давайте, друзі, тільки ви вирішуйте, чи їдемо, чи не їдемо. Ми вже виїхали з міста Горго ді Монтікано. Зараз направляємося в місто Монте ді Левенца. Залишилось нам приблизно ще п'ять кілометрів, так що їдемо приблизно ще п'ятнадцять хвилин, якщо не буду зупинятися, а можливо і швидше. Тільки що приїжджав заправку, давайте я скажу вам ціни на бензин та дизель. Дизель у нас коштує євро сімдесят шість, бензин коштує євро сімдесят сім. Погода зараз чудова, сонце не жарко, класно. Такої погоди, можливо, вже не було, як місяця три, коли світить сонце і ще не жарко. Це, можливо, було в травні, квітні, тому що, наприклад, пару днів тому була жара тридцять п'ять градусів і вітра зовсім немає. Друзі, вже на годиннику десять кілометрів ми під'їжджаємо до міста Монте ді Левенца. Це тільки початок, але я вже бачу церкву, тому до цього міста приблизно одинадцять кілометрів, а на карті показувало тринадцять. Можливо, прямо до самого центру міста і тринадцять. Ми проїдемося по центру, якщо я знайду його. І поїдемо додому вже на годиннику п'ять годин вечора. Зараз поїдемо, покажу вам, можливо, щось купимо, наприклад, морозива. Скуштуємо його, якщо знайдемо якийсь супермаркет або магазин.
Тільки що ви побачили церкву, яка знаходиться за моєю спиною. Зараз ми поїдемо в саме місто, подивимося на ці красиві дома, тобто в такому старовинному стилі, як в Одерцо. Але поки що я не знаю, де вони знаходяться. Тому зараз подивлюсь на карті і поїдемо. І, можливо, щось купимо, наприклад, якогось морозива чи, наприклад, вип'ємо коли. Ось така є велодоріжка для велосипедистів, але брусчатка не дуже гарно, але є. Проїжджаючи місто, дуже красиві, я бачу віли, тобто дома. Я вже бачу на горизонті, що ми під'їжджаємо до старовинного міста, тобто старовинних будівель, які знаходяться в центрі. Ось дивіться. А можливо, потрібно більш лівіше, але, як ви бачите, знаходяться ось, ось ці будівлі. Потрібно зробити гарні фотографії. Ось така будівля і ось такі будівлі. Мені надзвичайно подобається, але, мабуть, там ніхто не живе вже.
Grande piazza, parla tedesco, Grossi Platz, Grossi Platz links.
Окей. Ти.
Immer gerade, ist hundert Meter.
Друзі, тільки що робив фотографії для заставки для відео, і приходить якийсь дідусь, запитав у нього, де купити можна морозиво. І він мені сказав, що потрібно приїхати на площу і повернути наліво. Так що зараз будемо шукати, де можна купити, але, напевно, сьогодні неділя і всі магазини в Італії після обіду всі закриті, тому, можливо, не купимо. Друзі, тільки що купив собі морозиво, шоколадне, за євро тридцять. Давайте його спробуємо. Ммм. Дуже смачне та солодке. Зараз перекусимо та поїдемо вже додому.
Вже виїжджаємо з міста, тобто з центру. Ось така дорога. Ось такі вулички. Я вже скуштував морозиво. Зараз буду вже повертатися додому назад. Зараз подивлюсь на карті, де знаходиться моя друга дорога, поки хочу їхати додому. Е, морозиво було дуже смачне, місто дуже красиве, але пусте, тому що сьогодні вихідний і всі або відпочивають, або кудись виїхали. Тому можна відзняти кадри, зробити фотографії. І зараз вже погода змінилась, трішки стало прохолодніше і немає сонця. Зараз вже приїхали до цієї церкви. Я подивився, що потрібно повернути перед цією церквою направо. Там буде кільце, а потім поїхати прямо до зупинки і повернути знову направо. Так що зараз їдемо, повертаємо направо і побачимо. Місто мені сподобалось, тому що воно виглядає дуже уютним та тихим. Наприклад, Одерцо не таке тихе. Так що багато різних ресторанів, кафешок, багато різних будинків, де люди живуть в такому старовинному стилі, тому мені подобається. Як ви бачите, вже під'їжджаємо до ось цього кільця. Далі там йде мост, а після того моста йде зупинка і поворот направо. Так що їдемо. Заїжджаємо зараз на міст. Напевно, це річка Монтікана протікає, а можливо і ні. Але, на мою думку, так, тому що тут одна річка протікає через багато міст. Так, це Монтікана, як ви бачите. Тут рівень води нормальний, тому що в Одерцо там прям висохла, висохла річка. Так що ось така красива. Дорога непогана, можна їхати, машин небагато. Так що їдемо, але я бачу вже на горизонті трішки далі є сонце. І, по-моєму, йде дощ, але я не впевнений в цьому. Але зараз непогано, дує вітер, прохолодно, морозиво дуже смачне, не можу нарадуватися, тому що шоколадне, таке смачненьке-смачненьке.
Зараз їдемо ми не по плану, тому що заїхали в друге місто під назвою Кавалерія. Зараз е, буду дивитися на карті, куди їхати далі, тому що потрібно їхати було трішки лівіше, а я поїхав в другу сторону. Але все одно їдемо в одну ту сторону, куди потрібно, в сторону Одерцо. Можливо, трішки просто ближче. Але я вже бачу центр, церкву, тому через це місто можна заїхати в місто Piavon, а після цього міста поїхати вже в Одерцо. Тільки що переглянув на карті, куди потрібно їхати, є поворот направо і наліво, потрібно їхати наліво і прямо. Місто Одерцо не написано, але на карті я бачу, що туди. Тому їдемо. Трішки змінився маршрут, але нічого, побачимо нову церкву, нове місто заїхали. Тільки що зупинився біля такої церкви, як бачите, протікає річка, яка протікає через місто Piavon, як я знаю, тому що я там бігав. І потрібно їхати туди. Так що проїхали ми вже вісімнадцять кілометрів, сідаємо і їдемо. Ось така церква. Чомусь вони всі пусті, чи не працюють, чи що, не зрозуміло. Як ви бачите, написано Одерцо п'ять кілометрів. Так що до Одерцо ще недалеко. Друзі, я їхав тут по місту Piavon, і як ви бачите, почався дощ. Це просто неможливо, не хотів, щоб дощ починався, але він почався. Тому будемо їхати по дощу, але такі великі каплі, тому, можливо, десь зупинимося. А якщо буде не сильно, то поїдемо далі. Тому що він буде тільки посилюватися і стояти, наприклад, десять-дванадцять хвилин, то нема смислу. Друзі, дощ посилився, тільки що поїхав до нової церкви, як бачите. Додому залишається ще шість кілометрів, будемо їхати. Телефон ховаємо в сумку і їдемо. А дощ все посилюється і посилюється. Виїжджаємо з міста Piavon. Зараз виїхали, бачу, на горизонті прям далеко-далеко блискавка десь є. Але дощ вже трішки зменшився, тому їдемо. Він був не сильний, але крапав. Друзі, хочу сказати вам таке, що за літо пройшов один раз гарно дощ, це в липні, в кінці, тому що в червні доща не було, в липні майже цілий місяць не було, в кінці тільки гарний пройшов. І ось в серпні почались йти дощі. Вчора йшов дощ, сьогодні йшов дощ. Він невеликий, але йде, тому що, наприклад, до цього були дуже сильні спекотні дні.
Тільки що приїхав кілометр, почався знову йти дощ. Моросить невеликий, але йде. Погода чудова, тому що і вітер, і дощ. Сонця немає, прохолодно, чудово. Така погода б гарна була б, коли б я біг би б темпово або робив би якусь роботу. Це просто було б чудово. Я б радів би. А зараз доїжджаємо, залишається ще три кілометри. І все. На цьому прогулянка закінчилась. Друзі, тільки що під'їхали до винограду, давайте спробуємо його, подивимося на нього. Чи спілий він, чи ні. Але, напевно, ще не спілий. Ось дивіться, який красивий. Дивіться, який синій. Давайте зірвемо пару штучок. Зірвав пару штучок, давайте спробуємо. Дуже смачний, солодкий. Так що, друзі, зараз будемо вже їхати. Солодкий їсти можна, але потрібно підіждати приблизно ще недільку і буде чудовий просто. Друзі, ми вже під'їжджаємо до Брандоління, це означає, що ми вже закінчили велопрогулянку. Зараз доїдемо і зробимо висновок цієї прогулянки. Ось, друзі, вже і завершилася велопрогулянка. Проїхали ми двадцять п'ять кілометрів. Скуштував смачне шоколадне морозиво, скуштував синій виноград, тобто темний. Знайшли чотири місця, тобто міста. Перше це Piavon, друге це Gorgo Al Monticano, третє це Motta di Livenza і четверте Кавальєре. Так що, кому таке сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всі до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!